Каракурт, тарантул та аргіопа тигрова – такі види отруйних павуків зафіксували на Прикарпатті. Небезпечні членистоногі тут з'явилися через зміну клімату. Як їх розпізнати та вберегти себе? Дивіться далі.
Небезпечні павуки активізуються у теплу пору року з квітня по жовтень. Саме тоді зростає ризик зустріти отруйних членистоногих на природі. Небезпечні павуки, пояснюють фахівці, на Прикарпатті з'явилися через зміну клімату. Вони можуть загрожувати здоров'ю і життю людини.
Стало тепліше, зими стали теплішими, літом спекотно. Павуки, які, наприклад, водилися там у степу, вони спокійно виживають в наших умовах і, власне, починають розмножуватися. Із тих павуків, які у нас, ну, натуралізувалися, це є жовтий павук. Так? І випадки укусів бувають і фіксуються впродовж кількох років поспіль.
Зокрема, каракурт мешкає у степах і риє нори в землі. Його на Прикарпатті можна зустріти рідше.
У нас в області також є степи. Так? Тобто оця вся сторона від Галича, від Галича, Рогатина, там, Снятин, Городенка, Тлумач, так, там є степи. От, тому він спокійно там може оселитися. Але, на мою думку, наразі ще немає тих умов, так, коли б він нормально виживав би в, на, в нашому кліматі.
Місцеві жителі побоюються таких павуків, але запевняють, намагаються бути обачними і не наражати себе і рідних на ризик.
Я вже від знайомих чула, що такі павуки на Прикарпатті зустрічалися, але особисто з ними я не зустрічалася. Просто обійду, ну і все. Тут більше такі заходи безпеки вже стосуються дитини, бо треба дивитися, чи вона щось не візьме в руку, з чимось не зіштовхнеться таким. То отут вже більші проблеми, треба пояснювати, проговорювати.
Боїмося, звичайно. Напевне, би дзвонила в якусь службу, аби вони її мене рятували.
Боюсь, тікала б, якщо б зустріла.
Тарантули та аргіопи тигрові – інші небезпечні види, яких уже помічали на території Прикарпаття.
Тарантул, він є найменш небезпечним серед цих. Він є найбільшим, так, він є найстрашнішим. От люди, коли бачать, вони жахаються цього всього, але насправді, насправді він є настільки отруйним. Так? Тобто його укус дуже неприємна річ, болюча дуже річ. От викликає там місцевий некроз, тобто відмирання тканин.
Фахівці радять уникати високої трави, не ходити босоніж полями і не торкатися павуків руками. Якщо ж укус все-таки трапився, не зволікати, сфотографувати членистоногого і одразу звертатися до лікаря.